Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Так, білу з цибульки порізала сюди, в блендер, зелена в мищенку. Це у мене цибуля сіянка, чи ще кажу чорнушка, хто як. Зараз будемо готувати щось смачне. Це в мене домашній кабачок. От. Зараз ми щось зготуємо. Ну, захотілося щось мені жерти доброго. То робиш, робиш, а робота не кінчається, а от їсти охота. Не знаю, хто як, але я як роблю, люблю смачно поїсти. Я як голодна, то з мене роботник ніякий. Ось такі то діла. Ну, а я поки буду готувати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. А я з радістю вам відповім. Не забудьте нажати дзвоника. При можливості, якщо є у вас така можливість, поширити відео у других соцмережах. Так. Іванку, включни мені. Ми щось воно не хоче бжигати. Бжиг... А, ось. Так, перебили. Перебили кабачок і додали одне яйце. І ще з яйцем перебили. Беремо остальний кабачок сюди. Ну, собі ріжете, як вам, як вам зручно. Пальців не ріжте, бо я вроді по пальцеві врізала і вроді розрізала. Ну нічого. Це не страшно. Ні, не розрізала, просто тільки вцарапнула кінчиком ножа. Ну, кінчик гострий, хоче ще раз таки врізати пальці. О. Так.
І зараз до того ми теж дамо е, ту, е, одне яйце. Так, е, якщо такої цибулі зеленої дрібної нема, можете дати таку, яка вам добра. Ну і поки ви це все готуєте, не забудьте поставити яйця варитися. Так, перебила, вибила яйце і перебиваю з яйцем. Хто не хоче, моє яйце сюди не бити зразу, а потім. Ну, мені так лучше, бо воно гарно розіб'ється. Так, ще дві яйці я перебила у блендері знову ж таки. Так. А де сіль, Іванку? Нема солі тут?
Я зараз принесу.
Принеси мені стільки сіль. Ось так. Кинула я солі. Сіль на смак кидаєте, хто скільки хоче. Я добру щіпку вкинула, багато не кидаю. Так. Муки у мене скільки тут? двісті грам. Так, чи то не мука, чи то мука. Ні, мука. Зараз я включу. Розмішуємо. Зараз я подивлюся, може ще трошки доберу муки. А може й не буду. Тут же подивимося. У мене сюди вийшло чотири яйці. Напевно, ще трошки треба. Так, ще досипаю трошки муки, бо дивлюся, що мені замало муки буде. А ви собі дивіться по тісті. Зараз я покажу. Воно таке має бути, як на налісники жарити. Тут же ви, тут же ви собі самі дивіться, яке вам треба. О. І трошки молока ще долємо. Молоко тут обов'язково треба, щоб було воно добре і смачно.
Так, забери ножик.
Нема нічого, да?
Ну, то що?
Що, вилетіла пружинка, Іванко?
Не пружинка, інша деталька.
Вушко таке.
Да, те вушко.
А де ти розбирав?
Я там розбирав, там її нема, я її розібрав.
Ось таке тісто має бути, бачите? Рідке. Додаю сюди трошки олію, щоб не, не мастити пательню постійно, а щоб було добре жарити. І будемо жарити, можна сказати, на сухій пательні, бо олій я буду тільки в тісті, в тісті, те, що в тісті, ось так. Ну і як пожару, тоді покажу, що далі. Так. Ось тільки наливаю на пательню, розрівнюю по пательні і ставимо жаритися. І виходить у нас ось така красота. Я вже два пожарила. Жовтенькі, гарненькі і дуже-дуже смачненькі. Ароматні, цибулькою пахнуть. Можна цибульки в них не давати до кабачка і солі, а додати цукру, і будете робити солодкий їх собі десерт, солодкий, смачний, вітамінний. Ось такі діла. Ну, зараз як буду робити перемастку, тоді вам покажу далі, чи начинку до них. Так, поки жаряться наші пампушки, блінчики, чи як там, хто знає, п'ять яєць, зараз я покришу. Так, взяла сюди ще жменю сира, звичайного кисломолочного. Солим на смак ваший. Як хто хоче, то і так соле. У мене буде солоне, в мене не солодка. Ну і наша цибулька. Ну, я не знаю, чи я всю висиплю. Я не дуже багато люблю цибулі. Лучше яйця, сир, це мені смачніше. Багато цибулі не хочу. А ви робите любу начинку, яка вам подобається. Хто хоче з м'ясом. У мене м'ясо ще не розмерзлося, фарш. Трошки запізно дістала. Можна брати з тим, як його, з курячим м'ясом, чи там кобасу берете. Що хочете, ваше діло. Ось. Можна їх, як перемастите, обжарити на маслі, а можна просто от помастили, додали, е, ну, е, скрутили той. Там рулет чи трикутник, як хочете.
І просто так їсти зі сметаною. Можна тоді ще сюди помідорка вкришити і таким чином ось так смакувати. Ну, я, напевно, що обжару трошки на маслі. З двох сторін. Так, ось така у нас красота вийшла. Дивіться, які м'ягусінькі, файнюсінькі. А які ароматні з цибулькою, як гарно пахнуть. Я вам передати не можу. Красота. Перемаст... Начинку чи перемастку, як там хто хоче. Ще раз перемішаємо. Ну, хто любить більше зелені, може давати більше. Я не маю ніц проти. Тут собі фантазуйте своїми начинками, хто як хоче, що хто хоче. Хочете солодкі робити, хочете солоні робити. Нема різниці. Ладно, а я передумала, я одного зроблю. Жарити не буду. Зараз зроблю по, по-інакшому. Буде файно, кольорово, ситно, смачно. А ви як хочете, таку придумуйте перемастку. О. О, як буде в нас. Буде не просто рулет, а руле, рулетище. <laughs> О! Ось так. Ось так. Бачите, як в мене буде. В мене буде по-своєму. Чи так, чи так. Ось. І будемо. І будемо смакувати, але смачно. <laughs> Але смачно, дівчата. У мене зі сметанкою. Ось. Ну, а хто з чим хоче, хочете з майонезом, хочете без сметани, просто обжарити. У мене хто як схоче. Схочуть, будуть обжарувати, схочуть, будуть так їсти. Воно і так, і так смачно, як з'їсте. Головне, було би що їсти, дав би Бог здоров'я. Всім вам гарного дня.
М-м-ням-ням. Всім міцного здоров'я, всім смачного, хто буде готував. Це дуже смачно. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па!